Взять! Быстрее! Мента не трогайте!
Давайте просто проход.
Пенсионеры переводят через дорогу, да, ребят?
А что вы его забираете?
Он его через дорогу переводит.
Отбивайте, отбивайте!
Забирай пацана!
Отбивайте, отбивайте! Погоны не снимай!
Что вы делаете? Что вы делаете, вас спрашиваю?
А что вы
делаете?
Что ты на женщину орешь, ну?
Інформації про лідерів націоналістичних рухів. Ми на Майдан прийшли. Якщо Генпрокуратура не в змозі навести лад в самий короткий термін, я, як керівник правого сектору міста Києва, заявляю, правий сектор і наші побратимські організації буде робити народний суд над цими покидьками. Ми вимагаємо правди! Ми вимагаємо правди! Ми вимагаємо правди!
Слава Україні! Героям слава! Україна!
Понад усе!
Слава героям АТО! Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Революційно військово-політичного руху «Правий сектор». Другого.
Це невдоволеність керівництвом військовим, тому що паркетники, які не можуть воювати і роблять це на зло, зливають просто нас. Так був і поранений наш провідник Ярош, тому що це злили командування. Вони не хочуть, вони просто винищують патріотів. З цієї сторони воює голота і російські війська, з цієї одні патріоти.
Одного котла не влаштували московитам, а він нас 184 свою руку. І коли прийде час, і влада не зробить висновки.
Ми прийшли, щоб дізнатися від влади правду, чому так стається, що постійно виникають котли. Дебальцівський котел, Іловайський котел. Саме котли. І чому жодна людина не покарана за це.
Наведи порядок, або йди
Почнуться рішучі кроки по деактивації п'ятої колони.
Основні питання взагалі до президента. Тому що, ну, те, до чого він довів країну, та зрада, яку він очолює, саме очолює, тому що він на головний. І, ну, я взагалі бачу питання тільки до нього особисто, не до Муженка, не до всіх інших. Це особисто його, він за все це відповідає. Тому ми тут.
Помсти! Смерть великих лицарів!